Ахуєнні джипи з зазорчиком від п'ятнадцятого року і вище. Kia Sorento, шістнадцятий рік, два і чотири двигун, передній повний привід, на звичайній комплектації, на середній можна розглядати без проблем, чотирнадцять-тринадцять тисяч вони стають з ремонтом спокійно. Можна навіть там з лайтовими пошкодженнями розглядати, типу заміна там, наприклад, двох дверей і сів поїхав. Mazda C X п'ять по шістнадцятий рік, також класний автомобіль, надійний, можна розглядати з любими пошкодженнями, метал в них крутий, кузов аналогічно, ну, дуже гарно зроблене авто і по кузову воно дуже міцне. Volvo ікс сі шістдесят можна розглядати з двохлітровим, з два і п'ять двигуном, стають вони в десятку без ремонту, до тринадцяти їх можна спокійно зробити, не є вони там дорогими в ремонті і не є вони дорогими на ринку, але дуже надійне авто, так що зверніть особливу увагу на Volvo. Ну і як без Nissan, нікуди. S-ка, ес ве-шка, ес ель-ку буде дуже тяжко вкинути в тринадцять тисяч, але якщо її купити там дешево, з більшими пошкодженнями, відповідно можна її вкинути теж в тринадцять тисяч, але лучше вже там в ці гроші взяти цілішу ес ве-шку. Дякую за увагу, з вами була компанія Intertrade, мене звати Микола. Телефонуйте до нас, пишіть, підберемо для вас любе авто, яке ви захочете.